Сьогодні вся країна об'єдналася у єдиному прагненні допомогти військовим. Володарщина не стала винятком. На території району активно працює громадська організація «Самооборона», волонтери, які щодня прикладають багато зусиль для того, щоб разом захистити країну від агресорів. Посильну допомогу мобілізованим з Володарського району надають керівники сільськогосподарських підприємств, приватні підприємці. Так, 10 вересня на території автопідприємства ТОВ ФК ЛТД відбулася передача автомобіля «Урал» на потреби військовослужбовців 72-ї окремої механізованої бригади. Автомобіль призначений для вивезення поранених із зони АТО. Генеральний директор ТОВ ФК ЛТД Микола Каплун у розмові відзначив, що 72-ю бригадою підтримує постійний зв'язок і допомагає чим може. І як тільки дізнався про те, що військова частина потребує автомобіля для надання допомоги пораненим, не вагаючись, відразу вирішив віддати автомобіль, який в господарстві перебував понад 12 років.
Ми вже допомагали Білоцерківській бригаді, автопарк, ми давали їм, треба було на ремонт техніки, то дали їм там 5 тисяч для ремонту, ну, техніки, яку вони відправляли раніше у зону АТО. І в нас ще в складах залишилось багато запасних частин з тих старих часів до автомобілів, будемо говорити, Уралів, Кразів. Ну, ми їм всі все, що могли, передали їм, ну, це саме для того, щоб для ремонту. І вони з нам так якось приїжджають сюди в автопарк, і командири, і так далі, контактують. І мене тут рідко можна застати, але Мусієнко Петро Федорович, голова районної ради, каже, що як буде завтра ешелон, і прийшов ешелон, але нема що грузити, там танки погрузять, але є велика проблема із автомобілем для вивезення ранених з зони АТО. То я кажу, мабуть, я вже про це думав, то я, мабуть, допоможу і надамо автомобіль, в мене такий є, про якого мало хто про його знав. І це автомобіль «Урал», високопроходимий, з трьома мостами. Ми думали, будемо на цей автомобіль позашивати, ну, металом і так далі, але кажуть, що є сьогодні у зоні АТО старі бронежилети, які не пробивають, вони ставлять по боках і в дверках і так далі, що ці питання їх вирішуються. І ми от підготували цей автомобіль і передаємо як благодійну акцію, будемо говорити, для Білоцерківської бригади, для того, щоб вона могла спасти життя, ну, людям, які потрапили в той обстріл, маючи можливість, будемо говорити, на невідкладну медичну допомогу, тому що це Це життя людей. І сьогодні нема в нас і в нас в районі, і в цілому немає байдужих людей, які відносяться сьогодні до цих подій, які відбуваються в нас в Україні.
Працівники ТОВ ФК ЛТД організувались досить швидко, аби привести автомобіль у належний стан. За один день «Урал» був відремонтований та пофарбований. Благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан освятив автомобіль та благословив військовослужбовців.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Військовослужбовець 72-ї окремої механізованої бригади капітан Олександр Дубовський висловив щиру вдячність володарчанам за всебічну благодійну допомогу для військовослужбовців, їх підтримку та активну громадську позицію.
Велика вдячність Володарському району за розуміння, за підтримку Збройних сил, зокрема 72-ї окремої механізованої бригади, яка зараз перебуває в дуже складних умовах. Так, зокрема, багато благодійників допомагає бригаді, відносяться з розумінням і продуктами харчування, і засобами гігієни, і в даний момент і техніку ви бачите. Війна відбувається, так пояснити це, ну, вряд чи що можливо. Неприємно і бачити, і переживати це все. Багато хлопців гарних гине. З новими силами вирушаємо в райони виконання завдань бойових. З новими силами люди відпочили, підлікувалися. Проходить мобілізація, отримаємо поповнення свого складу. І знову з бойовим настроєм вибуваємо в райони виконання завдань.
З вірою і надією та Божим благословенням хлопці вирушили у свою військову частину, а звідти у зону АТО.